То, ну, все, все добре, да, мені все подобається. Він, до речі, вже читає, правда, правда, коли домашку робить, то він через слово читає, щоб швидше закінчити.
Добре, дякую. Так, я знаю, він мені сьогодні жалівся, що такий великий текст, де йому задала, що навіть не зміг прочитати весь. Ну, я сказала, що добре.
Текст невеликий, текст невеликий, дуже велика лінь і впертість.
Мгм.
Ще більша за лінь.
Його треба хвалити, і, можливо, нехай він з Радомиром позмагається інколи, бо йому змагання чомусь дуже відіграють велику роль. Він зі мною, наприклад, в лабіринті змагається, ще в якихось завданнях, і він відчуває азарт і хоче постійно краще і більше. От йому треба якісь змагання придумати. Нехай там Радомир з ним змагається, щось таке.
Справа, справа в тому, що з Радомиром дуже тяжко змагатися, бо він е, читає швидше за мене.
Як вони спрацюють?
Родіслав прям за останні два тижні він уже навіть е, почав так, коли читає, то хопа і вихоплює вже слова.
Ну, бачите, кажу ж, він е, зі мною о- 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 один був, потім трішки із Софійкою, і мені було простіше, м, як, як то сказати, було простіше з меншою кількістю дітей працювати. Я могла більше звертати увагу на кожного окремо. І тому от пішов прогрес великий, до речі.
Да, великий, оце прям м, побачила, що пошагав нарешті.
Так.
<laughs>